Ну, дійсно, сьогодні потужна дата, все-таки річниця звільнення міста. Йде дощ, але це теж знаковий дощ, тому що він змиває все оте, всю ту накип рашистську, яка була принесена в наше місто. Я маю надію. Люди радіють, люди всміхаються.
Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплити кілометри льоду, з дельфінами на дні моря.
Принаймні у талановитій активності дві з половиною години вам було приємно слухати всі?
Ідея взагалі цієї програми була показати Скрябіна в різних іпостасях. Скрябін патріот, Скрябін такий розбишака, Скрябін сім'янин. Бо думка взагалі така, що веде цю програму сам Скрябін. Ми знайшли відео його, з його інтерв'ю, де він розповідав про різні пісні, про їх створення і взагалі от його такі цитати важливі, і використали їх у цій програмі.
Тобто, от такий один маленький момент. Не терпіти, а сказати.
Це, можна сказати, друге дихання програми «Сам собі країна», яку створили ще навесні, але потім так склалися обставини, що треба було трошки ще доробити. Ми додали нові, нових пісень, ми додали нові, нові режисерські рішення. Я дуже пишаюся, що ця програма виходить у день визволення Херсона. Це дуже знакова дата.
Як виявилось, у нього дуже багато гарних, цікавих і, головне, глибоких пісень, глибоких і навіть, я б сказала, пророчих пісень. І це дуже круто, дуже круто, що виникла ця ідея зробити концерт у вас. Ось, і мені дуже приємно приймати в ньому участь.